Кіберфахівці СБУ викрили у Києві схему продажу персональних даних українських громадян. Зловмисники створили спеціалізовану інтернет-платформу і телеграм-бот, в які зливали паспортні дані, номери телефонів і автомобілів, що належали мешканцям різних регіонів. Для отримання доступу до електронних баз замовники купували підписку на відповідні інтернет-ресурси. Ділки пропонували придбати абонемент на місяць вартістю до 200 доларів. Для пошуку клієнтів використовували спеціально створені телеграм-канали, а оплату отримували на криптогаманці. Серед потенційних замовників інтернет-послуг були представники російських спецслужб, які шукали конфіденційну інформацію про військовослужбовців Сил оборони. Організатора схеми затримали. Це підприємець із Черкас, який придбав спеціалізоване серверне обладнання для забору та обробки персональних даних. До незаконної діяльності він залучив двох мешканців столиці. Під час обшуків за адресами проживання зловмисників виявлено комп'ютерне обладнання та інші речові докази. Організатору повідомлено про підозру.